Так, усім привіт. Ви знову ж таки на каналі Файна Компанія. А я сьогодні потрошку помаленьку збираюся. Куди я збираюся? Ззаді бачите забор. Приїхав я на гарячку. Взяв з собою сьогодні алкоголіка того, чи як він там жовтий з вершинкою. Хочу закинути на фідерка. Взяв боковий і взяв поплавочку. Можливо, сьогодні нам вдасться піймати якогось карасика та іншу мирну рибу. Тому все по порядку. Беремо снасті, вже бачимо, двоє людей є. Це 100% знайомий теж є. Зараз підемо, розузнаємо, що де і як. Були свої трабли, коротше, того я приїхав пізніше. Треба було резко зняти защиту в машині, а то шкреба всю дорогу. Не чув, поки музика грала. Так що ось таке во. Беру я боковий, оту паличку з м'якою вершинкою і поплавочок. Взяв лопату, бо черв'ячки трошки підтухли, піночка є. О, а далі побачимо.
Ти води попити, блядь. Ну та струя ніхера не помогла, блядь, там ложку випив на.
Да? Ні, мені похуй, я сьогодні тут сідаю, блядь.
Ти що, припух, блядь? А я як буду ловити?
Я раз в рік, блядь. <laughs> Виїжджаю, блядь, мені поїбати. То тут хтось є дежурний, блядь, де зошит, блядь?
Ну, другу зміну приїжджай після двох, блядь. Диви, що ми тут не запуталися, блядь.
Починається вже, блядь, ця пенсія в голові.
Я 3 дні їхав, ледь доїхав, блядь.
Сюда?
Ну.
<laughs> А чо та?
Їхав, мав їхати в понеділок, да?
Ага.
Одна каже, завезеш мене в Рафаловку. Ти робиш півчаса правий, блядь. Ну.
Що, проводку будемо ловити чи ні?
Ти кидай під кошик, його, їбав.
Да?
Там теж крутиться. О, тебе утка яка, блін, пиздата, блядь. Можеш за корчики дати.
Так, для сьогоднішньої риболовлі вибрав ось такі дві пачки корму від компанії Flagman, а саме метод мікс короп та велика риба халва. Зараз ми її замішаємо, воно буде в колір дна, побачимо, що з цього вийде.
Така плоскирочка покльовує. О, вже хоч щось. Якісь покльовки слабші, слабші, потім резко так непонятно. О, це вже подача добра. Сидить. А ні, зійшла. Ну, сиділа. Однозначно сиділа рибка. О. Опа. О. Чекаємо далі. Ну, це вже така взагалі трофейна красунька. Це ділим напополам, бо ж, блядь, прикормка моя.
Не знаю, бля.
Йоп твою ма.
Є весана.
Віса, мабуть, нема. Зараз гляну. Ото дав.
А я думав, щось клюнуло, блядь, тяну на.
Ото дав. Бля, я вообще на.
Грам 700 буде?
Ти що нахуй прикалуєшся, що?
Скільки?
Скільо, бля.
Да?
Конечно. Все, в магазин їдемо, ставиш. <laughs> Заодно й зважимо. Бомба, вообще красава. Що, в заглот?
Подержи на мене там, блядь.
Екстрактора дати, давай да.
Іди мене, а тебе є?
Ну.
Давай. Не дарма приїжджав. Ти мене візьми в рюкзаку.
А. А я що, зря приїхав? Де мій, блядь?
Ти маленький?
Хто маленький? Карась?
Карасик, ну.
А? Ну, конечно, вже може малі вже роздавати, бля.
Йо, твою мать.
Бач.
Ти, бля, нас служи, бля.
Дай я зроблю, давай.
Все, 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 бля.
О.
Дай побачу.
Там, блядь, зараз гляну, наверное, я не брав. Та йоп твою мать.
О, бачиш?
Ачиш?
Я ж тобі казав, що мело зараз дуреє.
А?
Від твоїх оцих виділувань.
Ачиш? То добре? О, аж. О, аж яка.
О, а ти?
Но. Та з туристчих. О, б'ється гарно. О, ачика. Ач. Кинеш, у мене тут все заражене, поняв? На перемогу. О, ач.
Такими темпами, товариш, треба відро освободити.
Да. Ось і спрацював поплавочок.
Чи не треба?
Да-да.
Надо?
Да-да. Я не знаю, який там просто поводок. Ось і спрацював поплавочок. Карасик, да?
Ну. Бомба.
Бомба, не? Зараз, зараз.
Ось.
<laughs> Бомба.
Ракета. Ждав, ждав і все-таки є.
Хрена собі карась.
Все-таки є. Тайно покажемо людям його. Ось. Отакий о. Лаптик. А гачечок який, яка акуратна покльовочка. Ай. Любитель! Бачив, блядь? Наверно, зараз трохи ведро збільшим, да?
Треба відро, по-любому.
Ой, пожди, вже й там клює, ба. О. О. О, і тут сидить. І тут сидить. А чіш.
Ну, таки гарно біжить.
О, тут їм буде трошки зручніше. О, нормально вже трохи набамбушили рибки. Це, друзі, щось гарне, але зайшло в корчі.
О, оце діло, бачите? Файна тактика.
О!
Так і буде.
Бачив, Пиличу, що робиться?
Так буде з кожним, скажи, да?
Ну, що робиться? От сюди.
Оце діло випить захотів. Ти його нормально заякорив за низ. Диви, диви. Все, отстав.
Зверху на губі. О, о.
Ага, держи.
О, пускайте.
Ага.
Подякував.
А чи що робить? Черв'як з пінкою. Черв'як і пінка. Що, завершуємо свою рибалочку. Оба! Так, зараз злємо водичку. Ось бачите, як ви чуєте звук беса, це з шумоподавом. Була гарна рибалка, ловили сьогодні на фідер та поплавок на гарячці. Вдалося впіймати два карасика та штучок з 15 густірочок. О, ось така рибка у нас сьогодні клювала. Як ви бачите, ось такі густірочки попадали гарні. Клювали на черв'ячка, а потім згодом і на опариша. Так, густірочка у нас піде на сухий посол. Попробуємо зробити. О, і два таких. О, таких два гарних карасика сьогодні вдалося піймати. Тому якось так. Ловили, до речі, на прикормку халва та мікс карп. До речі, гарна прикормка, тому використовуйте. Всім до зустрічі.